Ось так собі уявляв римську богиню фруктів французький митець вісімнадцятого століття Ніколя Фуше. Картина його зберігається в музеї образотворчого мистецтва в місті Будапешт. Але мені було дуже цікаво, яке може бути уявлення про римську богиню в сучасному світі. І я попросив штучний інтелект згенерувати мені образ богині. Ну, так і думав. Сучасна красуня вже витратила кошти на засмагу в солярію і інвестувала в губи. Хоча це така собі інвестиція. Помона жила в своєму рідному саду і рідко виходила за його межі. Весь свій час вона віддавала догляду за деревами і кущами. Навіть найближчих сусідів вона не пускала до себе в сад, боючись, що ті пошкодять її дерева. Але неможливо було не закохатись в молоду чарівну богиню. Багато лісовичків та богів, що жили поруч, мріяли про взаємність з Помоною, але всі вони отримували відмову. Закохався в юну богиню і молодий бог пір року Вертумн, який вмів перевтілюватися в різні образи. Міф про кохання Вертумна до Помони описав у поемі «Метаморфози» Овідій із Сульмони, включивши таким чином цю історію в перелік подій, які вплинули на розвиток людства. Подій таких описано в «Метаморфозах» близько двох сотень. Вертумн знав, що шлях до серця Помони не буде простим. Він, будучи змінливим як пори року, приймав різні образи, щоб дістатись до своєї коханої. Він перетворювався в стиглі колоски, з'являвся перед нею у вінку зі свіжескошеної трави, прикидався виноградарем, рибалкою, мореплавцем і навіть німфою-помічницею. Але все було марно. Юна красуня не звертала на нього жодної уваги. В період епохи Відродження та епохи барокко багато митців шукали теми для своєї творчості в античній культурі. Не оминули вони і міф про Вертумна і Помону. Далі буде показано декілька творів на тему перевтілення Вертумна в старуху. Прийшла осінь. У саду Помони дозріли дивовижні плоди. Вертумн обернувся в стару бабусю, пов'язав голову пов'язкою і підійшов до воріт своєї коханої. Помона боялася чоловіків, але старі бабусі її не лякали, тому вона спокійно впустила бабусю до саду. Старенька відразу звернула увагу на зрілі плоди і похвалила її. Помоні це було приємно чути.
Тоді було прийнято, щоб старі люди цілували молодих, і Вертумн у вигляді старенької бабусі обійняв юну Помону і кілька разів її поцілував. Але поцілував не так, як зазвичай це роблять старі, а з любов'ю та пристрастю. Вертумн в образі бабці розповідав легенди про кохання і наголошував на те, що навіть дерева не можуть бути одинокими. Потім бабуся розповіла Помоні, що поруч з нею живе юнак Вертумн, готовий відмовитись від всіх божих дарів заради неї. Сказавши це, Вертумн скинув із себе обличчя старенької бабусі і постав перед Помоною у своєму справжньому вигляді, у вигляді прекрасного юнака. Любовна рана відкрилася у серці Помони. Вона відчула непереборне кохання до юного Вертумна, і їх охопило єдине почуття. Мораль цієї історії така, що кожен з нас повинен мати можливість відчути самого себе і в цей момент стати найпрекраснішим для інших. Як результат,